На смак це повноцінний торт тільки в склянці. Виглядає дуже красиво, а готувати елементарно. В чаші блендеру подрібнюю бісквіт в крихту, або ж цей бісквіт можна замінити на будь-яке бісквітне печиво. Крем можна використовувати будь-який, можна навіть просто сметану змішати з цукровою пудрою, збити міксером до загустіння, і це буде дуже смачно. Можна приготувати заварний крем, але я обожнюю крем-чіз, і у мене саме такий варіант. На низьких обертах міксеру змішую до однорідності двісті п'ятдесят грамів крем-сиру та п'ятдесят грамів цукрової пудри. В два заходи вливаю сто мілілітрів жирних вершків і тут вже збиваю на максимальних обертах. Сильно довго збивати не треба. Щойно крем загустів, прибираємо міксер, бо такий крем дуже легко перезбити і він розшарується. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Збирати десерт буду в склянках і першим шаром я насипаю бісквітну крихту. Просочити бісквіт можна чим завгодно: солодкий сироп, міцна солодка кава або, як у мене, молоко з цукром. Наступний шар – це крем. Викладаю його так, як показано на відео. Для третього шару можна викласти будь-які фрукти або ягоди. У мене сьогодні полуниця. На полуницю знову викладаю бісквітну крихту, яку просочую солодким молочком. А далі знову шар крему. Задекорувати десерт можна як завгодно. Я використала сьогодні свіжі ягоди, рисові кульки та шоколадну стружку. І ось такий красивий літній десерт у нас получився.